Слава Ісусу Христу! Доброї неділі! Хочу поділитися сьогоднішнім Євангелієм. Коротка медитація, як мене торкнуло слово, яке зустрічаємо сьогодні в церкві. Залишу весь текст під відео. Мене торкнулося просте речення, два слова. Саддукеї запитують. І, і от що таке для мене ставити Богу питання? Я хочу виділити, мабуть, три речі щодо цього. Перше, це для мене є молитвою, тобто початок діалогу з Богом. Коли я в коротких питаннях е, входжу в цю е, вічність, це буття з Богом, стосунок з Богом. Друге, це те, що ріст від дитячості до зрілості. Бо коли я був дитиною, то я їв, спав, плакав і ще щось там. А коли я став дорослим, то я почав запитувати. І, мабуть, таке свідчення про мого племінника, він, коли я щось працюю, він такий <laughs> завжди підходить: Ігор, а що ти робиш? І я такий, ну, те, то й те. І думаю, що на цьому кінець. А він питає мене, а чого? А чому? Тобто, яка ціль твоєї роботи? І мене це завжди якось і захоплювало, і веселило. Я якось похвалив його за це. Він мені каже, Ігор, хочеш щось знати в цьому життю? Роби, як я, запитуй. І в дійсності, якщо я хочу щось знати про своє життя, ну то мені варто запитувати в того, хто відповідальний за те, що я є створений, хто несе відповідальність за моє покликання до життя, тобто на чиїх ладонях є патент на моє життя. І третє, ну, у мене дуже багато було питань до Бога від простих, де ти, чому ти не відповідаєш, чому в моєму житті відбувається якесь зло. І таких різних дуже багато. І на сьогоднішній день, ну, я не маю якось залишених питань без відповіді, якихось критично острих. Тобто Бог завжди мені в часі поступово дає відповіді на це питання. Тому якось хочу поділитися цим з вами, ну і заохотити до, також до діалогу з Богом. І якщо б ви мали можливість зараз от запитати щось у Бога, яке б питання ви б йому задали? Діліться в коментах. Дякую, всіх благ.